Вже колоситься ячмінь, і ми знову на тому полі, де ми вже були не один раз, де була дуже густа суміш покривних культур, де ми гадали, чи проріжить сівалка, чи не проріжить. І бачите, вже тут сівалка йде. Сьогодні нарешті відремонтували сівалку. І, як бачимо, вона справляється з задачею. І це саме те поле, яке ми будемо дивитися на майбутньому заході, на польовому дні регенеративного землеробства. Дивіться, все дуже сухе, воно аж хрумтить під ногами, але ж все чисто, майже не бачу ніяких бур'янів. Може, тільки окремі якісь. А так в цілому виглядає дуже цікаво. І от наближається сівалка. Подивимося поближче, як це виглядає цей процес, як вона справляється з задачею. Ніяких проблем, все чудово прорізає, заробляє насіння в ґрунт. Ми бачимо, як цікаво виглядає рядок. Він насіння посіяно і він трошки взрихлений. Волога є. Насіння, бачите, лежить у вологому ґрунті.
Михайло Іванович, проблема!
Яка? З якою швидкістю ви сієте?
Ми сіємо зараз швидкістю десять, але сівалка дозволяє сіяти і шістнадцять, п'ятнадцять-шістнадцять. Але оптимум дванадцять кілометрів за годину.
Не сім-вісім, як завжди нас вчили, що якість.
Ні. Це механічні сівалки, вакуумні.
Так.
Це електросівалка, електронний висів.
Ага.
І тому чим швидше сієш, тим краще розкладка насіння. При такому потужному сидераті поки що думаємо, що, як уникнути проблеми. Є забивання.
Що, є проблеми? Є проблеми?
Забивання.
Все ж таки маса велика, да? А я подивився, мені здалося, що так гарно прорізає.
Дуже велике. Ну, бачите, вон на, а, вон купу, купу нагорнуло між сошниками.
Ну ж, ну не без цього. Що ви хотіли?
Бачу, бачу, да, да, да. Ну, це.
Ну, але якщо по полі так наробить, то вже і не змолотиш добре.
Да. Несподівано. Це який?
Несподівані проблеми.
Не...
Це сорт сої надранньої Амбела, селекції Задбау.
Угу.
Е, вегетаційний, поможіть. Вегетаційний період в наших умовах дев'яносто-сто днів. Ми ним обсіваємо поле, щоб е, демо, щоб змолотити в першу чергу і потім демо, демопосіви вже збирати без проблем.
Окремо, так?
Так.
Ага.
Юра є. Е,
Якої норми ви сієте?
триста вісімдесят тисяч.
Угу.
Ну, це надранній сорт, він погано галузиться, то сіємо триста вісімдесят.
Так. Ага. Більше, да?
Це найбільша наша норма.
Ясно. Без добрив сієте, да?
З добривами, з амофосом.
З добрива? Скільки даєте добрив?
шістдесят.
А добрива вже засипані, да?
Так, передній бункер.
Ага. А це насіння куплене чи власного виробництва?
Власне.
Це до, до такої кондиції ви доводите, да?
Так.
Щоб не було
Щоб не було половинок, щоб не було битих і щоб було крупне.
однорідне все, да?
Так.
Угу.
Подвійна інокуляція.
Яким чином?
Рідким інокулянтом перший раз і одразу торф'яним другий раз.
Яким? Угу. Яким інокулянтом ви працюєте?
Це заради реклами?
Ні, ну просто це заради інформації.
<laughs> Ні, заради, заради, як то зараз кажуть, лайфхаку, так?
Ні, просто цікаво, е, який інокулянту ви віддаєте перевагу.
Ми давно, ми поставимо, ми поставимо плюс компанії Агрітема. П'ять років ми з нею працюємо по інокуляції, і
Так.
один раз була проблема, але знаєте чому? Бо ми обробили е, їхнім препаратом Агрібактер, агрітемовський, це, до речі, уругвайський препарат, не, не рідкий інокулянт е, Агрібактер. Він досить потужні утворює бульбочки, але порадив мені один фірмач обробити мікроелементами. Ми обробили агрібактер з мікроелементами, і бульбочок не було на жодному полі. Мусили вносити сульфат амонію. Тобто зараз тільки агрібактер і ще раз сухий інокулянт, чи хайстік, чи різоактив, і, і тоді посів.
Угу. А коли ви е, обробля, обробляли його інокулянтом?
Ну, ми обробляємо за день або за два до посіву, але так як тут є прилипачі, то можна і за два тижні до посіву, і за три тижні.
Угу. Не страшно, да?
Ну, так як у нас була перерва п'ять днів, то так, то
Поломка, да? Да, да. То цей прилипач, він допоміг, да?
спрацює, спрацює, думаємо, так.
Угу. А що цікаво, не видно навіть, що це торфяним обро- обично таким становиться, колір міняє.
Ні, ну є, є темний. Е, просто нема, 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 так, е, бо насіння,
Є, да? А він був би інший, да? Якщо з чим порівняти, да? А. Сонця не боїтесь зараз?
ну ми одразу, бачите, Юрко одразу засипає і закриває, щоб сонце не мінімально попадало.
Ага, зак... Б... Ага. Ну і я тут тінь, тінь вам зроблю. Трошки.
Дякуємо.
<laughs> Ясно. А вон, бачите, набилося теж, бачу тут. А у вас вже на скільки сантиметрів міжряддя?
тридцять сім.
А, тут же ж і міжряддя у вас зменшено.
Так. Ну, але бачите, що на, цук-, на цукрових буряках не, за...
Бачите, на таку ма... Да. Ну там такої маси, мабуть, там...
не забивало.
Тут маса ж у вас була така потужна, не кажіть.
Під п'ятсот центнерів.
Так що і бачите, тут нема практично е, місця на такі міжряддя. І тому воно і дало такий ефект.
Що, ми засипали навіть?
Як вам вдається так почистити? Ви наче на петкусі?
Петкус.
Угу.
Німецька якість.
Угу.
Бачите, жодної половинки.
Так.
І мої хлопці кажуть, що наше насіння краще, як куплене.
Так?
Бо вони бачать.
Так, вони порівняні. Все порівняні.
Крупний раз, е, без жодної сміттєвої домішки і з великою енергією проростання. Не тільки схожість впливає, а енергія проростання має бути теж дев'яносто чотири дев'яносто п'ять. Бо купили насіння одне, схожість по стандарту проходить, а енергія вісімдесят вісім, а польова схожість буде менше вісімдесяти. І вже, вже не те. Все, Юра.
Яку глибину сієте?
Зараз сіємо на три з половиною сантиметри, але так як не передають на два тижні опади, заглибимо до чотирьох. Верхній шар пересушиться і обов'язково, щоб соя зійшла. Зараз маємо проблему з забиванням, бо це не ноутільна сівалка пристосована для no-till, для посіву прямий. Тому будемо пробувати Рублячий коток. Він перемеле цю масу і, можливо, не буде забиватися, бо дуже велика маса. Бачите, прорізає, але місцями ось, ось цей рядок, він, бачите, забрано звідси покрив. Оцей покрив забрано. Але маса. Правда?
Та взагалі, звісно. Тоді ми скільки було сумнівів, чи воно проріже. Ну я бачу, прорізає.
Ну, прорізає, але отут, дивіться, отут забрано, забрана маса.
Стягує, да, все тяне.
Так. А тут вона є.
Ага.
І хочемо зараз, ну, нагортає купи, і хочемо зараз спробувати або зараз, або завтра рублячий коток.
Оця маса, да, все ж таки на великій, якщо б хоч би не так швидко йшла сівалка, да? Може воно проскакувало.
Ні. М-м.
Ні?
Будемо мати гіршу якість посіву.
А,
І навпаки, воно швидше, краще мало би про... Ну, все ж гостре, все ж майже нове.
а відстань між сошниками яка у вас?
тридцять сім.
Все ж таки воно близько стоїть, і воно цю масу не встигає пропустити.
Близько, да. І констру... конструктивно воно не може її прорізати.
Угу. А це ви края зараз робите, так?
Так.
Да? По, всі, по всьому периметру.
Так.
Ну, виглядає дуже цікаво, незважаючи на те.
Давайте подивимось на розкладення насіння в будь-якому рандомному місці.
І, і бачите, волога, вологий ґрунт, я бачу, да?
Так, але як завжди, а,
Знайти неможливо. Запечатала. А от, от.
є глибина чотири.
Є, є. Так.
І що ми маємо з розкладкою? Плюс-мінус вісім-дванадцять сантиметрів. Знову насінинка. Що я ще скажу? Я противник, так як і насіння у мене високої якості, я противник фунгіцидних протруйників на сою.
Тільки інокулянт, да?
Тільки інокулянт, так. Бо раніше, раніше, раніше дослідження говорили, що не обробляти разом фунгіцидами і інокулянтами, бо знижується ефективність інокулянту. Але зараз чомусь хімічні компанії дуже пропагують хімічний захист сої.
Ага. І кажуть, що воно не впливає, да, на, на біопрепарати.
Вже... Так. Ну я думаю, що більше бульбочок все одно ми будемо мати за рахунок не, не втручання з фунгіцидами. Бачимо насіння Ну, біле, не, не оброблене, чи не червоне. Ну, але я не говорю, щоб люди не обробляли фунгіцидом, е, е, протруйником. Кожному своє, як то кажуть. Я с...
Ну, ваше рішення таке, так?
Так, є насіння, заглиб.
В вологому ґрунті. І я бачу, що вона підрихлює гарно. Рядочок, от, де посіла, зверху таке підрихлене. У вас два колеса, одне рихлить, одне вжимає.
Ні, одне, е, одне тут іде сушник для мінеральних добрив.
А, тут же.
Так, тому, тому полоска виходить ширша.
Да, да. Ага.
Мінеральні добрива ложаться, а в даному випадку амофос.
Так.
О, ну, насіння є і так.
У вологому лежить.
І це
При, воно прижате, да?
так.
Ну тут у вас, мабуть, сама велика маса, так?
Так, це сама велика маса, і ми ж вже всі поля посіяли сої. П'ять полів, це шосте демонстраційне, і маємо тут таку халепу. <laughs> Виробничу. Ніхто не думав. Ми, ми взимку думали, що воно таки проріже, правда? Дивіться, воно, воно хрумтить, воно ламається, але чомусь сівалка його.
Воно ріже. Ну, близько у вас сошники, і тому воно не співає.
Ну, розумієте, ми самі її так вдосконалили на тридцять сім.
Да.
Якби на сорок п'ять була краща прохідність.
Звісно, воно проскочило.
Розкладка насіння більш-менш влаштовує. сім-вісім сантиметрів. Тут десять. Ну, це не супер точність, але, але, в, але точний посів. Ну, дванадцять. Одна від одної. На це поле ми покладали великі сподівання, але воно трошки підвело. Бо завелика маса. Це не є погано, але сівалка не пристосована, сівалка не для нуля, для міні-тілу, але ми вже її так в no-till пристосували і для сої, але є недоліки. Треба шукати щось краще. Завжди треба в пошуку бути.
Бачите, ось чомусь за колесом трактора забирає покрив, а от всередині він є. Бачите, знов нагорнуло. О там. Одна велика купа, а друга менша. Бачите, оце труднощі перекладу, <laughs> труднощі налаштування. Воно збирає з рядка і, і так само і тут бачимо, забиває. Але що ми бачимо, все одно е, покривні тут зробили свою роботу. Майже середина травня, а тут вологи, як в басейні. Дивіться, четвертого травня сіяно, сьогодні, да, сьогодні маємо восьме і вже паросток.
Це до поломки, так? Да?